Жінки, які працювали по списку один, можуть вийти на пенсію в сорок п'ять років. Однак, яким вимогам потрібно відповідати? Відповідно до рішення Конституційного суду від двадцять третього січня дві тисячі двадцятого року, жінки, які працювали до першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року на посадах по списку один, мають право на пенсію за віком на пільгових умовах незалежно від місця останньої роботи після досягнення сорока п'яти років. При стажі роботи не менше п'ятнадцяти років, з них не менше сім років шість місяців на роботах за списком один. Ці особи мають право вийти на пенсію з віком на пільгових умовах відповідно до статті тринадцятої Закону України про пенсійне забезпечення, враховуючи зазначене рішення Конституційного суду. Однак, що робити, якщо немає семи років шести місяців пільгового стажу? Існує інша норма закону, відповідно до якої жінкам, які мають не менше половини стажу роботи по списку один, пенсії на пільгових умовах призначаються із зменшенням пенсійного віку, передбаченого статтею дванадцять закону сімнадцять вісімдесят вісім, на один рік чотири місяці за кожний повний рік такої роботи. Якщо пенсійний фонд відмовляє у призначенні пільгової пенсії за списком один у сорок п'ять років чи вимагає більше двадцяти років загального стажу для цієї категорії пенсій, такі дії можна оскаржити в суді. За консультацією, чи маєте ви право на призначення даного виду пенсій, звертайтеся у коментарі або в особисті повідомлення.